Підняти 100-кілограмову гирю чи колоду, нести важезні валізи, перевернути колесо, потягнути машину. Усе йому до снаги. Володимир Рекша – чемпіон України з важкої атлетики та просто львівський силач.
Чесно кажучи, я не думала. Він народився великий. Для мого зросту 4 кілограма і 150 грам. І вже тоді сказали, що я народила богатиря.
Однак богатир був хворобливим. І спочатку про великий спорт ніхто навіть і не думав. Ситуацію змінила серйозна хвороба у 13 років.
І тільки прийшов з реанімації, перейшов в палату, він виглядав ще так худий, такий, і зразу стрибав через крісло там. Що всі дивились і не розуміли, що таке робиться. І після цього не пройшло багато часу, він пішов на спорт.
З того часу усе й почалося. Заняття у секції важкої атлетики поблизу дому захопили юного Володю.
Принесемо якусь планку, йде, він вже собі вправи робить, як то піднімати на подвір'ї тут. Та були гантелі, трошки вже ще малий, вже в кімнаті вже було 5-кілограмова гантеля, була і двох, трошки вже так, ну такі вправи собі. І якось так воно пішло собі.
Силачі у залі тоді в дитинстві і стали авторитетом та прикладом для хлопця. Бажання перевершити їх та стати ще кращим спонукало Рекшу постійно і наполегливо тренуватись.
Я приходив в зал перший, і мене з залу виганяли. Скільки можна, давай, давай. Ні, я ще одну вправу зроблю. Зробив одну вправу, бачу, що ще зал відкритий, побіг ще одну вправу. І так завжди.
На юнацькому шляху були, звісно, і травми, і розчарування. Однак вже у 21 Володимир Рекша стає членом збірної України з важкої атлетики. Щоправда, підкорити змагання п'яти кілець у Пекіні йому так і не вдалось. Відтак вже у 28, опісля невеликої перерви, Володимир вирішує перейти в інший вид спорту.
За півроку зрозумів, що без спорту я нікуди. Спробував себе у стронгмені, хоча Василь Вірастюк тоді казав, що з мене нічого не буде, адже у мене не цей зріст, не ця вага. Піднабрав трішки ваги, получилось. І зараз, можливо, на заздрість Василю Вірастюку, знявши його рекорд, я думаю, претензій в нього немає.
Окрім звання найміцнішого чоловіка країни, Володимир Рекша встановив іще декілька рекордів. У вправі логліфт подужав 156-кілограмову колоду. У тязі платформи 29 разів підняв автомобіль вагою 300 кілограмів.
Взагалі-то у нас в базі десь близько 20-25 вправ, і ми готуємося конкретно під кожні змагання. Тобто, якщо на змаганнях є тяга, ми її робимо до змагань.
А щоб тренуватись було веселіше, до Львова часто приїздить друг, колега та партнер Володимира. Із Сергієм Конюшком вони дружать уже давно, тому зовсім не суперники.
Якщо чесно, дуже мало таких порядних і чесних людей. Я можу це пересвідчити, ту-ту-ту, аби не злазити. Ми з ним скорпіони, тому у нас дуже багато поглядів, вони суміщаються, тому мені дуже легко з ним спілкуватись, і ми щодня зідзвонюємося і можемо теревеніти багато часу.
Однак насправді багато говорити часу немає. Попереду у львівського богатиря нові задуми, нові рекорди та нові досягнення у такому важкому, однак видовищному спорті. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.